Сьогодні ми будемо в'язати продовження нашої гусочки, а саме голову, в'язувати дзьоб, вставляти оченятка, вишивати війки, брівки, якщо ви забажаєте, для нашої гусочки. Якщо у вас виникатимуть якісь питання, пишіть мені в особисті повідомлення або тут під відео. Особисті повідомлення можете писати мені в Інстаграм. А ось тут під відео кидайте ваші реакції, чи вам подобається така гусочка, чи подобається вам майстер-клас, відеоурок покрокового в'язання. Пишіть, мені буде цікаво. Продовжуємо в'язати гусочку. Тепер будемо в'язати три ряди без змін. По колу п'ятнадцять стовпчиків без накиду, це у нас буде шия. Один, два, три, чотири, чотирнадцять, п'ятнадцять. Я пров'язала один ряд. Ще потрібно пров'язати два ряди і наповнити гарно доверху наповнювачем оцю частину шиї. Позначаємо початок ряду. Тепер будемо в'язати в кожну петельку по два стовпчики без накиду, тобто прибавочку. У нас має бути п'ятнадцять прибавок. Одна, дві, три, чотирнадцять і п'ятнадцята прибавка. Позначаємо початок ряду. Тепер будемо в'язати чотири стовпчики без накиду, прибавка, повторювати шість разів. Перша прибавка. Знову в'яжемо чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Друга прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Повторюємо шість разів. чотири стовпчики без накиду, прибавка. Пров'язали ряд, в якому було чотири стовпчики без накиду, прибавка. В ряді у нас мало вийти тридцять шість стовпчиків без накиду. Тепер позначаємо початок ряду і будемо в'язати два ряди без змін. По колу тридцять шість стовпчиків без накиду.
Пров'язали два ряди без змін. Тепер будемо в'язати ряд, в якому будемо вв'язувати ось тут спереду ось такий дзьобик, те, що ми в'язали в попередньому відео. Відрахуйте собі сім петельок посередині спереду, і там ми будемо вв'язувати дзьобик. Отже, в'яжемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Пров'язали двадцять один стовпчик без накиду. Тепер приставляємо дзьобик, дивимось, відраховуємо від цієї петельки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім стовпчиків. Звертаємо ось так на низ і будемо в'язати, в'язувати дзьоб, в'язати за петлі дзьоба і голови. Один стовпчик без накиду, два стовпчики без накиду, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер в'яжемо до кінця ряду ще вісім петельок. вісім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер нам потрібно знову в наступному ряді пров'язати до цього місця, де ми будемо в'язувати дзьобик з верхньої сторони, пров'язати двадцять один стовпчик без накиду, а потім будемо в'язувати дзьобик з зовнішньої верхньої сторони. Я пров'язала двадцять одну петельку. Тепер я буду в'язувати дзьоб. Беру петлю дзьоба і петлю голови і разом пров'язуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість і остання сьома петелька. Все, пров'язала. Ось так в мене виходить. Дзьоб я не наповнюю і в'яжемо до кінця ряду петельки, які ще залишились. Я пров'язала вісім стовпчиків без накиду, які залишились до кінця ряду. Ось так в мене вийшло. Ось так я собі приплюсну дзьобик, щоб він гарно виглядав. Ось такий дзьобик в мене виходить. Переходимо до в'язання наступного ряду. В наступному ряді у нас буде без змін. По колу тридцять шість стовпчиків без накиду. Позначаємо початок ряду і в'яжемо тридцять шість стовпчиків без накиду, без змін. Пров'язали ряд без змін. Знову позначаємо початок ряду і будемо в'язати чотири стовпчики без накиду, убавка. один, два, три, чотири, убавка. І так ми будемо повторювати до кінця ряду. Всього шість разів повторень. Пров'язали ряд. Тепер позначаємо початок ряду і будемо в'язати два ряди без змін. По колу тридцять стовпчиків без накиду. На даному етапі будемо вставляти очі. Я взяла п'ятнадцять міліметрів, у мене чорні. Дивіться, ось тут, де ми починали цей ряд, що ми вв'язували дзьобик з верхньої сторони, ось тут в кутику, відступивши ось так одну петельку, вставляю перший, перше око. І через п'ять стовпчиків, два, чотири, п'ять, ось тут в кутику, відступивши один, ось тут, дивіться, ось звідси відступили, ось сюди, теж вставляємо друге око. І з другої сторони на заглушки.
У мене п'ятнадцять міліметрів. Думаю, там можуть підійти і дванадцять. Ось такі оченятка у мене виходять. Тепер я позначаю початок ряду і буду в'язати три стовпчики без накиду убавка, повторювати шість разів до кінця ряду. один, два, три, три стовпчики без накиду і убавка. І так повторюємо до кінця ряду шість разів. Пров'язали ряд. Тепер знову позначаємо початок ряду і будемо в'язати два стовпчики без накиду, убавка, повторювати шість разів. Один стовпчик, другий стовпчик, убавка. І потрібно, пров'яжемо цей ряд і потрібно буде наповнити голову. Один, два, убавка. І так до кінця ряду. Всього шість разів повторюємо два стовпчики без накиду, убавка. Я пров'язала ряд, наповнила голову до, майже до верху. Знову позначаємо початок ряду. Тепер в'яжемо один стовпчик без накиду, убавка. Повторюємо шість разів. один, убавка. один, убавка. І так повторюємо до кінця ряду. один і убавка. І останній раз один стовпчик без накиду, убавка. Пров'язали ряд. Тепер нам потрібно ще дозаповнити голову до верху. І в кінці пров'яжемо шість убавок. Зараз я наповню. І тут ви доповнюєте голову до верху, пров'яжіть шість убавок і кільце потрібно, отвір потрібно буде стягнути. Я пров'язала шість убавок, стягнула отвір, гарно перед тим наповнила іграшку до верху. Тепер будемо робити утяжку біля очей. Вводимо голку, я з ниткою я взяла сіру під колір гусочки, вводимо голку Внизу під дзьобом виводимо під око з однієї сторони. Тут залишаємо кінець, щоб потім стягнути. Вводимо голку під оком, через кілька петельок проходимо, під оком з цієї сторони вводимо і знову виводимо акуратно під дзьобом. Ось так. Далі вводимо знову в цей отвір, виводимо під оком з середини ось тут. Тут я залишу ще кінець, щоб потім можна було гарно стягнути. І виводимо під око з другої сторони. Ось так виводимо голку і знову під дзьоб. Ось так. А ну, тепер попробуємо гарненько стягнути і тут зафіксувати, зав'язати. Зараз я зав'яжу, стягну. Ось так дві ниточки тягну. Цей кінець, що був, він зайшов всередину. Ось тут нитку я зав'язала. Якщо ви побачили, то трішечки очі стали ближче одне до другого, і тут так кутики трішечки такий зробився кут. Дзьобик став подібний на дзьобик гусочки. Наша гусочка готова. Ось так вона виглядає. Дзьобик можна приплюснути, щоб був такий красивий. Також гусочці можна вишити війки. Зараз я вишию, а ви вже вишивайте на свій смак. Я покажу, що в мене вийшло. Я вишила війки і брівки для гусочки. Ось така гусочка в мене виходить. Дякую всім, що в'язали зі мною. Діліться своїми роботами, згадуючи мою сторіночку, Instagram, ecotoy крапка shop. Я хочу бачити, які гарні роботи по моєму відео ви зробили. Всім дякую. До скорої зустрічі, па-па!